Ви підприємець і шукаєте, як швидко і зручно отримувати безготівкову оплату? Тоді підключайте торговий еквайринг від ПУМБ. Його три основні переваги: термінал 3 в одному, платіжний засіб, має вбудований ПРРО і принтер фіскальних чеків. Безперервно працює до 8 годин під час відключень світла завдяки вбудованому акумулятору. Підключити можна онлайн. Як? Показую. Відкриваєте застосунок ПУМБ Бізнес, вкладку «Сервіси», потім «Еквайринг». Далі подати заявку, заповнюєте її і чекаєте підтвердження. Ми доставляємо POS-термінал новою поштою всього за добу. А ще можна отримати до 3 місяців безоплатного користування POS-терміналом, якщо підключити його до 21 березня 2025 року. Підписуйтеся, щоб першими дізнаватися про корисні оновлення.